За ініціативою С Б У заблоковано віртуальний криптогаманець громадянина Р Ф, який спонсорує російську війну в Україні. Цей чоловік називає себе волонтером і від початку повномасштабного вторгнення Р Ф збирає гроші на потреби армії загарбників. На момент блокування на рахунку росіянина накопичилося понад вісімсот тисяч у гривневому еквіваленті. Наразі ці кошти арештовано і вирішується питання про їх відслідковування та виведення в українську юрисдикцію. Арешт вдалося реалізувати завдяки доказовій базі, яку зібрали слідчі С Б У, а також завдяки сприянню іноземних криптокомпаній. Встановлено, що значну частину пожертв зловмисник спрямував на купівлю військового спорядження бойовикам терористичних організацій Л Д Н Р. Від початку широкомасштабного вторгнення Р Ф волонтер просував у соцмережах ідею про необхідність фінансової допомоги учасникам незаконних збройних формувань. Для цього регулярно створював тематичний фото і відеоконтент, поширював аналогічні дописи своїх однодумців та звітував про використання зібраних коштів. Спонсору терористів повідомлено про підозру за частиною першої статті двісті п'ятдесят вісім п'ять Кримінального кодексу України, а це фінансування тероризму. Тепер подібна участь чекає й інших російських волонтерів, які спонсорують війну в Україні.